Я втратив по ка де таймінг. Ні, Лесар не садив. Кажу, цього року не садив. А що сотка робить? А що це з соткою? Подивіться, що зі сто. Він по полю їде, він переплутав танки. Чого, блін? Лол. Краще в Т сто три давати, бо сотку пробити. Хоча вже під таким кутом проб'ю, ладно. А як думаєте, який відсоток перемог є сто? Я думаю, там Владимир Казаков, в нього нікнейм. Да, в Сільпо сьогодні піца по акції. А там частенько акція на піцу. В душі ЛТ? Угу. Напевно. Так, треба якось бата, походу, вбивати. Блін. Ну, бат під прикриттям, якби. От, його не так просто вбити. Тором. Кусарі. Сервер Q. Треба грати, певно. Ризикну трішки. Фугасик через паркани. Диви, яка броня в Соміка, в борт не пробиваю фугасом. Ну і ну. Старі, дякую. Дякую. Все, переїжджаємо. Хоча тут можна постріляти ніби. Трішки. Чого? А куди я влучив?
Ладно, не буду більше. Чи буду? Ні, не хочу. А де є сімдесят п'ять? Окей, тут його нема. Добре. А от він, він тікає. Ой, ще й кормою. Ідеально. Тримай, братік. М, клас. Дай підпал. Треба ще йому наливати туз. Ну що це? Привіт, Ілонка. Взаємно. В нього теж не летить. Що, тільки що бій був на дві чотириста чи що? Коротше, рахунок нуль п'ятнадцять. Два підряд майже таких бої. От, але середній там чотири плюс все одно є. З такими боями навіть жахливими. Якби я заточив піцу сільпо, але з хати не виходжу. Поняв, Тера? Я пам'ятаю, е, як ще жив в гуртожитку, завжди любив е, купувати. Ну як? Не скажу, що любив. Мені показав одногрупник це. Е, в сільпо курку. Е, таку, типу, готову, смажену. Вона прям норм. Не смажену, а. Коротше, як її там готували? Запікали, напевно, да? Запікали, да, запікали. То вона там смачна така була. Ти просто її береш і нічого, нічого не треба. Ну да, гриль, ти нічого не готуєш уже собі. Оце прям сільпо смачно було купувати. Саме от курку. А він все піцу тягав. Так, шість сімсот.